Дивіться, в чому нам соняшник вже привозять. Вже не тільки зерновози привозять, а що <laughs> вже соняшник привозять в бетономішалках. Це теж дуже хорошо. <laughs> Я хотів <laughs> розказати, що от у нас є JCB-шка, і як тільки ми її купили, ну, я не вмію керувати такою технікою, але мені хотілося, ну, знаєте, як цяця, ну, цікаво дуже покерувати, погрузити. І там, коротше, на тому складі я підгружав, ну як підгружав, підгортав соняшник, коротше, витягую. Бачите лапи, це дуже добре, що тут є лапи, бо тут стріла чи 13, чи 11 метрів. І виходить яка ситуація? Якщо я її зараз повністю витягну, то ще нормально буде. Ну якщо я десь чуть-чуть зачерпну ваги, сразу чикопа, перекос було. І була така ситуація, що я підгорнув, почав на самий верх тягнути той соняшник чи сою, я вже не пам'ятаю. І, ну, коротше, щоб ви розуміли, ця JCB-шка тако тільки колись добре, що, ну, ковшом на кучу впала, ну я носом чуть руль не, чи що там не зацепив. Ну, коротше, опасненько тоді, ну, тому, якщо ти хочеш на, ну, взагалі досвідчений водій, він розуміє, що тебе зараз нахиле, і він висипає або так сильно не витягує стрілу. Але якщо дійсно треба десь достати далеко-далеко-далеко, то оці лапи — це просто, ну, спасіння. Також у нас є ще манітушка невеличка, ну, вона така маневрена, теж постійно ламається, але це таке, знаєте, типу, на кожен день повсякденно тако, типа як ЗІЛ. А це вже як DAF, якийсь MAN. Пішли далі, покажу.